Так було.
Президент тут. Всі ми тут.
Як би важко нам не було, але точно не буде соромно.
Так є.
Курська операція забезпечує стратегічну мету.
Єдина країна, яка тут перетнула червону лінію, це не Україна, а Росія.
Негайним питанням є майбутнє України.
А що буде?
Війна в Україні має закінчитись.
Без нас не можна закінчити цю війну справедливо.
Три роки повномасштабного вторгнення, одинадцять років війни Росії проти України. Скільки ще? І хто диктуватиме умови миру? Спеціальний ефір «Суспільна студія» двадцять четвертого лютого. Горизонт війни. Дивіться завтра з сьомої до двадцять другої на Першому. Гітлера вибрав народ, але це не дало йому повноти влади.
Рем визнає політичний геній Гітлера, який, на його думку, врятує Німеччину. А Гітлер визнає воєнний геній Рема, який знає, як вести за собою війська.
Яка сила примусила Гітлера піти проти свого вірного друга?
Рем став занадто небезпечним для Гітлера.
Сьогодні о двадцять другій п'ятдесят.
Ніч довгих ножів стане прологом до жахів нацизму.
Документальний фільм «Ніч довгих ножів». Прихід Гітлера до влади.
Дивіться на Суспільному. Лише перевірена інформація. Простими словами про складне. Експертно про головне. Суспільне студія. Щодня на першому каналі Суспільного мовлення.
Фігурне катання. Чемпіонат чотирьох континентів. Після жорсткого відбору спортсмени зроблять усе можливе, щоб зійти на п'єдестал. Змагання, на які чекали цілий рік. Дивіться трансляції з корейського Сеула з двадцятого до двадцять третього лютого на Суспільне спорт і на місцевих каналах суспільного мовлення.
Усе, що ви хочете спитати у людей, які ухвалюють рішення, спитаю я, Вадим Карп'як, на Суспільному. Як зараз в умовах воєнного часу відбувається цей розподіл влади і повноважень? Що зроблено для того, щоб така корупційна історія не повторилася? Що відбувається з фінансами в Україні?
Що ми маємо на увазі під перемогою або під поняттям справедливий мир? Дивіться щосереди о двадцять другій п'ятнадцять на Суспільному.
Дія, підтримка, дружнє плече. Наш центр пропонує обрати службу за контрактом або за мобілізацією в Збройних силах України. Переваги контрактної служби. Неможливість переведення в інший підрозділ без згоди військовослужбовця. Можливість підписати контракт на один рік. Виплата одноразової грошової допомоги при підписанні першого контракту. А для зручності сайт першого центру рекрутингу з детальною інформацією завжди до ваших послуг. Ми пропонуємо вибір за тобою, адже наше майбутнє в наших руках. Долучайся, не зволікай.
Тобі навряд чи випаде шанс знищити зірку смерті та стати героєм галактики. Але ти можеш зробити щось значно важливіше. Швидкість, маневреність, майстерність, влучність, результат. Еф пі ві-дронам потрібні пілоти. Керуй ударною міццю команди світлої сторони. Долучайся до сил територіальної оборони.
Це не реклама автомобілів, і ми не станемо говорити про безпеку. Українські безпілотники мають бути максимально небезпечними для ворога. Без подушок, А Б С і парктроніка вони забезпечують технологічну перевагу на морі, на суші та в повітрі. А людську перевагу маєш створити ти. Дрони змінюють правила на полі бою, щоб Україна змогла змінити історію. Посиль електроніку своїм інтелектом, креативністю, рішучістю. Стань силою, що веде Збройні сили в майбутнє. Будь собою, керуй розумною зброєю.
Кожна хлібина – це маленький витвір мистецтва. У хлібній скоринці я бачу відбиток своїх мрій та старань. Пекти хліб – це не просто робота, це спосіб замісити щастя. Секрет випікання – щіпка борошна, дрібка любові й сильні руки.
Але ці руки змушені були взяти зброю, щоб захистити життя. Бо справжній українець ніколи не віддасть свій хліб ворогу, але радо поділиться з побратимами останнім шматком. Долучайся до президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ми не віддамо свого. Більше інформації на сайті та за номером телефону.